Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як у чемпіонаті ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Дніпро Євгена Мефодієвича Кучеревського на рідному Метеорі взяв реванш у київського «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського за поразку у першому колі. З яким настроєм та якими проблемами підійшли суперники до чергової очної зустрічі, як відбувався сам поєдинок, склади команд, ну і що сталося за підсумками радянської першості тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Погнали! Матч першого кола «Динамо Київ» Дніпро відбувся двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і зібрав на республіканському стадіоні вісімдесят тисяч глядачів, які не розчарувалися ні футболом, продемонстрованим обома суперниками, ні результатом один нуль на користь киян, у складі яких від стартового свистка до фінального відіграли колишні лідери Дніпра Геннадій Литовченко та Олег Протасов. А тепер цитата. Зізнаюся, перед початком сезону головним претендентом на перемогу у чемпіонаті вважав київське «Динамо». Але кияни в ході чемпіонату через травми зазнали таких чутливих втрат, від яких навряд чи якась інша команда змогла б так швидко оговтатися і втриматися в групі лідерів. Кияни, попри все, показують гру добротну. Ані трохи не сумніваюся, що у другому колі вони зуміють довести свою силу, поборються за золоті медалі. Ці слова після першого кола чемпіонату країни промовив тренер московського «Спартака» Олег Романцев. Думаю, говорив він про основних конкурентів щиро, сподіваючись, що своєї переваги його червоно-біла команда не розгубить. Погоджувався щодо киян зі своїм спартаківським колегою і керманич Дніпра Євген Кучеревський, додавши, що свого останнього слова команда ще не сказала, відклавши цю розмову на другу половину чемпіонату. Але при цьому дніпряни зовсім не збиралися, щоб свою відкладену розмову підопічні Лобановського починали саме з них. Тож і провели матч дуже сильно. Тим більше, що Дніпру двадцять два очки не з руки було відпускати лідируючий «Спартак» двадцять шість балів далеко вперед. У киян було дев'ятнадцять із грою в запасі. Тобто, якби «Динамо» перемагало Дніпро та «Зеніт» на виїздах, то випереджало б команду Кучеревського. Друга зустріч Дніпра та київського «Динамо» чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулася одинадцятого липня і зібрала на стадіоні «Метеор» тридцять тисяч глядачів.
У киян у зв'язку з травмами та реабілітацією після них були відсутні Віктор Чанов, Анатолій Дем'яненко, Павло Яковенко, Іван Яремчук, Олексій Михайличенко. Загалом Лобановському вже звично в тому чемпіонаті довелося ламати голову, ким заміняти лідерів, що вибули. До того ж, команда щойно прилетіла з Ф Р Н, де проводила збір у перерві між першим та другим колом радянської першості. Таким чином, кияни потрапили відразу з повітряного корабля на Дніпровський бал, де задавали тон підопічні Кучеревського, у яких перші скрипки грало олімпійське тріо золотих медалістів Сеула тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім Олексій Чередник, Вадим Тищенко та Володимир Лютий. У динамівців таких лідерів у кожній із ліній не знайшлося. Просто футболісти робили свою чорнову роботу, але без особливого натхнення. Висловлю свою думку, що у киян тоді, окрім проблем із складом, зник той вогник в очах, без якого неможливі перемоги. У цьому аспекті, до речі, якраз і виділялися, е, футболісти Дніпра серед решти учасників радянського чемпіонату. Може, саме тому хлопці Кучеревського протягом трьох сезонів фінішували вище київської збірної України та збірної С Р С Р у лапках. Втім, лапки у цьому випадку можна і не ставити. До одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Дніпро не могло обіграти київське «Динамо» рівно два роки і один день. А тут ще знаходилися й такі, що стверджували, мовляв, минулорічні чемпіони не справжні, оскільки не змогли обіграти киян у очних зустрічах нуль нуль та нуль два. Тож Дніпро було заряджено лише на перемогу. І ще в першому таймі голи Тищенка та Юдіна зробили загальний заділ для майбутнього успіху. А була ж ще поперечина від Лютого. Команда Кучеревського повністю перегравала «Динамо» і, здавалося, проблеми із остаточним підсумком у дніпрян не буде. Але після перерви кияни, явно здобувши від Лобановського цінні вказівки, як потрібно грати у футбол, перехопили ініціативу. Найкращим на полі був Протасов, який взяв найактивнішу участь у моменті, коли Бессонов дальнім ударом на п'ятдесят сьомій хвилині скоротив рахунок до мінімуму. До речі, і Литовченко також грав. Отже, дуже цікаво, як ставилися вболівальники Дніпра до своїх недавніх кумирів, які вийшли грати проти свого колишнього клубу на колись рідній арені. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Лобановський з етичних міркувань не випустив на Метеорі проти Дніпра його колишніх лідерів.
Тоді зіграли по нулях. Тільки через рік Валерію Васильовичу було вже не до подібних сантиментів. Якщо в кожному матчі з етичних міркувань не випускати футболістів, які раніше захищали кольори команд суперниць, то тоді Лобановському майже в кожному поєдинку з українськими клубами, особливо гостьових, довелося б видозмінювати склад. Тому і Протасов, і Литовченко вийшли грати проти свого колишнього клубу на Метеори і зробили все, що могли заради перемоги київського «Динамо». Кучеревський, бачачи, що під динамівським тиском захист його команди тріщить по швах, на її посилення відправляє Пучкова замість нападника Шахова. І Дніпро утримав перемогу, набрав двадцять чотири очки і продовжив переслідування лідера. У «Спартака» після три три із «Металістом» в Харкові стало двадцять сім очок. дев'ятнадцять у киян з грою в запасі. Тоді нараховували два бали за перемогу. Саме після матчу Дніпро – Динамо Київ два один стало ясно, що претендентів на радянське золото залишилося двоє, а команді Лобановського хоча б бронзу здобути, що й сталося зрештою. До речі, кияни могли допомогти Дніпру наздогнати «Спартак», якби обіграли у передостанньому турі команду Романцева у Москві. Колишній лідер атак Дніпра Олег Протасов навіть рахунок відкрив на самому початку матчу. Але два один зрештою на користь «Спартака» суперголом Валерія Шмарова зі штрафного в дев'ятку Вирічанова на останній хвилині. «Спартак» чемпіон, другий Дніпро Кучеревського, який третій сезон поспіль фінішував вище за київське «Динамо». Команді Лобановського вдалося зачепитися за третє місце. А мені тільки залишається назвати склади команд, які одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року потішили видовищем тридцять тисяч на Метеорі та мільйони вболівальників по всьому Союзу. Дніпро: Валерій Городов, Андрій Юдін, заміна Едуард Сон, шістдесят третя хвилина, Іван Вишневський, за яким на матчі стежили представники турецького Фенербахче, куди невдовзі її перейде Вишневський, далі склад Дніпра, Андрій Сидельников, Вадим Тищенко, Микола Кудрицький, Володимир Бахмут, Олексій Череднік, Антон Шох, капітан, Володимир Лютий, Євген Шахов, заміна Сергій Пучков, вісімдесята хвилина. Тренер Євген Кучеревський. Динамо Київ: Олександр Житков, Володимир Бессонов, Сергій Заєць, Олег Кузнєцов, капітан, Сергій Шматоваленко, Олег Лужний, Володимир Горілий, заміна Олег Саленко, п'ятдесят восьма хвилина, Геннадій Литовченко, Михайло Стельмах, Олег Протасов, Ігор Біланов, старший тренер Валерій Лобановський. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.